Вітаю вас, друзі, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Сьогодні буде цікаве відео. Як думаєте, що я купив <laughs> нового? Скажімо, навіть новий. Но перед тим, як продовжити перегляд, поставте цьому відео лайк, пишіть ваші коментарі та підписуйтесь на канал, щоб завжди залишатися у тренді цікавих та корисних відео. Поїхали! Так, ось вам невеличка підказка. Кішка сидить на тому, де буде працювати та річ, яку я купив. Ну що, давайте заберемо інтригу. Так, всі готові. Та-дам! Ось такий жовтий трудівник майбутній. Купив новий насос, бо хто дивиться постійний канал, не пам'ятаю, чи казав я чи ні, що з попереднім насосом сталося. Ну, це вже більш насос по мощності сильніший. Ось такі характеристики у нього. Акваріус. Українське виробництво. Так, ну так що можете вітати мене з обновкою. Попередньо у мене був кубовий, так як площа посадки трішки збільшилась, купив 2300 літрів на годину. Ось такий насос. Ну що, зараз буду встановлювати і покажу вам, як все буде працювати. Так, ну, друзі, зараз історичний момент. Все зробив. Побачимо, як швидко відро наповнюється. До речі, вмикаємо. Так, і дивимося. Раз. Засікайте, хто має годинника. Ось такий напор, в принципі, нормально. Я думаю, десь секунд 20 відро наповнюється. Ну ось і все. Ось так. Що я вам скажу, вода в колодязі так прибавилась взагалі, хоча й дощів, бачите, тільки насос поставив і дощ починає крапати. Бо полуниця геть суха вся, зараз буду під'єднувати сюди і на крапельну стрічку піде вся ота краса поливатися, бо вже немає часу чекати дощу. Пишіть ваші коментарі, які у вас насоси. У мене вон 2 куби в час, там з лишнім, 2 куби, 2 куби 300 літрів. Ну, це вже в залежності від глибини, на яку ви його будете опускати. Так, ну що я вам скажу, все качає, все добре. Через фільтр іде. Зараз покажу вам, є проблеми певні, ну, як і в будь-якій справі. Тут у нас крапає.
Так, ну, полив пішов. Є проблемка, пошкоджена капельна стрічка в першому ряду. Треба або ремонтник ставити, або замінити. Ось такі справи є. Також потрібно усунути. Ось раз, два. Так, тут невеличке підтікання, а тут в кінці треба обрізати, нормально заглушку поставити, а виходи перероблю трішечки ближче сюди. Так, ну і тут трохи, а так все капа, капа, все поливається. Промив ленту спершу, повідкривав. У кінці тут відкрив, вона промилася добре. Бачите, який був вітер, що лист поломаний. Все тут промив. Бачимо капа. Земля вже волога. Ну що, хай поливається. Зараз. Бо ленті вже третій рік, може десь і не капать. Ну, бачите, мокра. Мокра, мокра, і ввечері бором пройдуся. Так, тут також, бо земля взагалі як камінь. Чекав, поки насос приїде. Так, також капа. Капа, капа, може десь не капа, але воно по полуниці буде видно. Тут капа. Якраз пройшов сухий лист, зібрав. Ну, взагалі ось такі справи. Бачите, десь взагалі отакі справи. Потрібно хоч взяти ізоленту та просто обмотати, хай вона тече під кущ, щоб не було цих фонтанів. От, ну, що ви хочете, ленті третій рік. Тут зараз вимкну усуну. Ну, взагалі ось такі справи. Потрошку.